Воно він за горою.
Можна, можна вийти, поки він не.
Ага, бачу, бачу.
Ти думаєш задавити?
Ні, їх там двоє, він не получиться.
Та ми не задавимо, ми тупо не задавимо його. Не надо.
Вони гранати кидають.
Да-да-да, поняв.
Не надо.
Об'їжджайте.
Щас, щас, щас.
Треба вийти, треба вийти.
Не надо виходити.
Вам
Та ти не задавиш. Та він ж гарно прячеться.
Хай прячеться, нічого страшного.
Зараз ми спалимо.
У вас скоро бетер зірветься.
Да, я тебе прошу.
Ми всі зірвемося. Ми всі.
Ми ще зірвемося.
Вилазь.
Ми зірвемося, треба вилізти, треба вилізти.
Ми всі зірвемося.
Не надо в зону, кажу. Та
Ваш бетер може бути прикриття. Станьте поперек і за бетер.
давай, да. Нам треба ззаді нього.
Сюда!
Да.
Сюда просто!
Чотенько, молодці.
Офігеть.
Ще.